Чи можна притягати до адміністративної відповідальності за невчасне уточнення даних? Згідно із нормами Кодексу про адмінправопорушення, уже ні, тому що вже минув рік з моменту, коли фізична особа, військовозобов'язана особа мала уточнити свої дані. Але ТЦК так не думає. Маю клієнта, у якого іще із зими 2025 року наявною в застосунку Резерв Плюс інформація про невчасне уточнення даних. На наші звернення до ТЦК та СП щодо того, що вже не можна особу притягнути до такої відповідальності, оскільки вже всі строки минули, відповідь ми отримали наступну. Згідно з процедурою, треба скласти адмінматеріали. Які адмінматеріали, хочете запитати в ТЦК та СП, оскільки у нас є Кодекс України про адмінправопорушення, де чітко зазначено, що якщо минають встановлені строки, то ніякі адмінматеріали не складаються, ніякі протоколи не складаються, а таку особу просто вже не можна притягнути до адміністративної відповідальності. От така ситуація. І в цьому випадку ТЦК нам ніжно нагадало, що також мій клієнт не пройшов ВЛК. Хоча жодних повісток щодо проходження ВЛК він не отримував, обмежено придатним не був. А як ми з вами пам'ятаємо, обов'язку проходити ВЛК самостійно, ініціювати цю процедуру, якщо ви не були так званими обмежено придатними, у вас немає. От така цікава ситуація. Як вона надалі буде розгортатися? Надалі ми звертаємося до суду. Якщо вам цікаво, чим закінчиться ситуація, чекаю на 100 лайків до цього відео. І я обов'язково з вами поділюся відповідно наслідками нашого звернення до суду.